Йоу, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Але, як ви бачите, дещо є. Оп, да оп, немає. Зараз заберу пінчики, 100 кредитів для Нані. Ще 100 цієї фігні блінгів. Ще один новий пін. Ще кредити на Нані. Гемаси. Ще один пін, кредити. До речі, я вже зможу Ріко на 11 викачати зараз. Ра. Да. Окей, друзі. Давайте ми ще заберемо спрей. Ще кредити. Давайте спочатку кредити заберемо, щоб прямо ось так от було. Нані. Робот-дівчинка. Давайте вибираємо Тару. Бо у мене, друзі, Тари нема. Друзі, і от я виберу в наступному відео. І напишіть в коментарях, що мені вибрати. Я думаю, 100 кредитів. Ну, чи я вже виберу. Бо ви, я знаю, коментарі пишете дуже рідко. О, епічний. Ну, скін на Карла. Окей, як я speak now, бо у мене навіть не було скінів на Карла. Я вам скажу так. А, такий пін на Лілі з. Я нібито бачив тільки з епічного. Чи це у мене удача погана, друзі, напишіть в коментарях. І я б купила. І, до речі, друзі, на кого я далі буду купити після Тари? На якогось епічного бійця знову. Я думаю, це буде Бібі.
Далі, я думаю, це буде Макс. Ну і далі Сенді. Сенді або Спайк. Давайте, друзі, подивимось в бравлерах. Хто там у мене додався, я вже забув. Нані. Давайте, друзі, сьогодні Нані підкачаємо хоч до, ну, наприклад, десь до 100 кубків. Давайте до 100 кубків Нані сьогодні докачаємо. Ну і Сема. Тому що вони двох у мене на нульових кубках, я вам так скажу. Реально, друзі, я вчора ще Сема вибив, але я захотів, щоб, ну, типу, вам ще показати. Оп, да оп. Оп, вбив була. Тепер мені. А де ці ботики чи хто тут? Але ми, друзі, можемо цю фігню запульнути, яка, по ідеї, буде літати і всіх вбивати. І отак фігня. Ой. Фігнюля випадково врізалася не туди, куди треба. Окей, друзі. О, о, о. Хіра, Хіра, ти ж у мене в друзях. Друзі, ну він сильно грає. Хіра у мене в друзях, друзі. Я вам реально так скажу. У мене він в друзях є.
До речі, друзі, от як вам здається, який найкращий легендарний бієць в Brawl Stars? На мою думку, це Леон. Не знаю, як вам. Виграв. Easy катка. Ми з ним Play Again вдвох натиснули. І зараз ми разом будемо перегравати катку. Окей, давайте, друзі, чисто ще баночки познищуємо. Ой. А цікаво, чи сильна плюха буде, якщо так? Ну, ми один одного перевбивали. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Давай, я респавнюсь. Окей, давайте, друзі, чисто от. Підемо туди в центр. І тут зразу нас чекає. А, чел, перепивший пивасика. Далі сту. Сту. Ми вбили сту. Ідеально. Що давайте його до 50 кубків докачаємо. Ну, понятно. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Та закидай. Ти, Дінамайк.
Окей, давайте залишимо на 40 кубків. А, у мене так ще 8 тут є. А звідки, я не знаю. Раз. Давайте так робимо. Так. А так. А так. Відкриваємо стардропчик, плюс легендарний. Міфічний. Теж непогано. Давайте, друзі, цей стардроп відкриє мій кіт. Подивимось, чи удачний він, чи ні. Він мені вчора себе вибив. Давай, нажимай. Нажав. Ні, неудачний. Більше моєму коту не буду довіряти. Скільки там ще гемів до тари? У мене 81 гем, як ви думаєте? Ой. Забув забрати. І дивіться, друзі, який. А, от такий мені скін щось дуже подобається. Ну, як ви думаєте, мені зараз його купувати? Ну, він реально, погодьте зі мною, красивий. Окей, Нані. А на Нані які скіни є? Є такий. А, я думав, це легендарний. От такий. Такий я можу собі купити, але я не хочу. Дурний Нані, як назва його. Такий. За скільки? Ну і не хочу. Він дешевий якийсь. От цього дайнамайка можна. Окей, друзі. Стоп! Мені не здалося, що в нього метрушка на голові. Стоп, стоп, стоп. Мені не здалося, що в нього матрьошка на голові. Ні, в нього не матрьошка, в нього якась фігня. Просто матрьошка — це російське. Якщо це матрьошка. Ну от, мені ще цей скін на Мелоді подобається. Стоп, а як він зберігся? Це ж колекціонний. Залишимо вже так. І трошки викачаємо оцього, типа. На що в мене квести є?
Дуже багато на ranked режим. Дуелі можна. Бравлбол я не люблю. Краще дуелі. Давайте в дуель. Я за Сема ще не грав, я не знаю, як він атакує. Поняв? Ага, у нього ніби якась така ульта. Ну, як ви бачите, я за нього граю як нуб. Yes. На Едгарі я грати вмію вже. Ларі Лор — це складна здобич. Але з двох ударів. Да, базу. Easy. А, це був фейк. Я такий: easy. Чого він навіть не дефався? Це дефався, це був справжній. Оце морально. Ну, прикольний бієць. А що це його фігня робить? А. А що ця фігня робить? Що ця фігня робить взагалі? Блін. На громі я погано. Чого я грома взяв? Ну. Убивай мене. Ай. Стоп, я ж не вигравав тільки що. Окей, друзі, я сам потім повиграю за себе. А, давайте ми візьмемо. Ну, рентген режим.
Так, давайте. Нокаут. От, нокаут я люблю, то я беру База. Та бери Леона, чого ти не хочеш? Я не хочу, щоб ти Гріфа брав, я не хочу. Бери Корделіуса, чел. Окей, друзі. Давайте будемо купити ульту. На ізі. У мене 900 хп. Солідна перемога. Так, що тут далі буде? От по ідеї я до цього скіна дійду. <clears throat> Окей, давайте, друзі, зараз, ну. <clears throat> Тут дальника треба брати або закидальщика. Я візьму рикошета. Чел, я тобі пораджу, котра. Да, бери кольта, бери кольта. Кольт для цього підходить. Найгірший скін на кольта. Знаєте, чого найгірший? Він є у найбільшій кількості людей. На кольта. А у найменшої я б не сказав. Скажу правду. Я б не сказав чисто, що він навіть мало в кого є. Бо він багато в кого є. Ну, ми поки що виграємо. Ви охороняєте базу, тіпочки. Ну, можуть базу конкретно знести. Затащу зараз Спайка. Вбив двох зразу. А, мені ще тіп помагав. Ну, окей. Мені це якби то. Ну, нема різниці, хто якого вбивав.
Вони перевбивали один одного. Маньячки. Чи маньяки. А, 1000 хп! 1% їхньої бази. Та, типи, давайте їм ламати. Ми просто самі нам головне. Ого! Да, коль з одної тички. У мене друге срібло. О, Рангер стардроп. Давайте, друзі. Кіт мій невезучий, так що ми відкриваємо. Ну, я ще більш невезучий. А Ріко можна. Алло! На нього ж у мене був є. Ну, окей. Окей, друзі. Хто в мене тут ще на 10-й силі? Того, хто на 10-й, підкачай до 11-ї все-таки. О, Ембер можна підкачати було б. Щоб було. Ну, до 10-ї сили. Ну. Давайте цю катку вже на Ембер зіграємо. О. Давай, ти теж бери легендарочку. Ні, у нас би всі були легендарочки. Тіми легендарочка. А в них теж не легендарочка. О, ні, ну, у нас високі шанси здути. Ну і високі шанси виграти. От Дінамайка така ліга, ви бачили. А, да. Та, ні, ми програємо, він грати гарно вміє. По зрівнянні з нами. Дайнамайка. Ну. Що я скажу, Дайнамайк грає класно. Ну, Дайнамайк нас двох вбив. Давай, Дайнамайка, Дайнамайк. Дайнамайка і Ріко треба було, а з тим вже проблем би не було.
Щось мені тут якась фігня понадходила. Русам я забороняю до мене в друзі приєднуватися. Ну, у мене що це? Окей. 190. Ага. Окей, друзі, давайте ще щось подивимось. Ну от. Не знаю, в шопі нічого такого цікавого. Ми проходимо ranked режимчик цей же. Ну, блін, ход. А, тіп вийшов. Це в нього інтернет залагав, я сам не знаю. Окей, давайте, друзі, ну. Можна швидше, пліз? Як їх натиснути? Ну окей, друзі, тоді давайте на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден та й підпишіться на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр, та цей безкінечно крутящийся спін. Всім пока-пока.